Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк я з вами на зв'язку. Сьогодні у нас продаж заїхала в ось такий класний Renault Megane. Це у нас п'ятий рік, один і чотири бензин. Е, По кузову е, має тільки один локальний підкрас, весь в рідній фарбі. Є нюанси по кузову у вигляді притертості, там, е, але так взагалі, в принципі, без нарікань. Е, По салончику є нюанс по передньому водійському сидінні. Е, так, в принципі, по кнопках взагалі нормально, все працює, все адекватно. Є електрорегулювання дзеркал, чотири стеклоподйомника, механічне регулювання сидінь. Е, ось тут так це все у нас виглядає. По задньому ряду зараз покажу. Задній ряд автомобіля також у нас в хорошому стані, абсолютно тут як то ніхто ніколи не їздив з дві тисячі п'ятого року. Карта дверей, як бачимо, також. Е, по кузову зараз його вам покажу. Ось так це в нас все виглядає. Він знаходиться у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу викладаємо наші нові надходження.